Всім привіт! Відео на таку інтересну тему про сухарів. Думаю, погоду видно. Падає сніг. Під ногами моква, капець. Все як має бути. Видно, не видно. Не видно? Ну, коротше, йде сніг. Видно. Техніку пересховали. Отак жатку чуть достає, вона довго не влазиться. Навіс малий. Басака трошки підховали. Так, щоб йому менше досталося. Отак. Жатка, маємо ще виїжджати молотити. Цепочки вже рожою взялися. Туман був, що та сторона, що ця, не має значення. Отак все плотненько. На контакт. Легкий зазор. Все сховане. Коротше, погода отлична. Саме кукурузу сушити. Добре стоїть. Ті техніка стоїть, все нормально. Зараз я десь сховаюся, бо трохи на голову ляпає сніг. А він мокрий. Вон, мотоблок, все як має бути. Ага, доставало сюди, бо вроді би сховане, а аж за стойку там метр 40, здається. Комбайн теж трошки мокре. Ну, добре, що і так. От тут треба жатку соляркою поляти. Коротше, про що ж розмова? Про сухарів. <clears throat> Так я називаю тих людей, які хочуть. О, тут теж робоча обстановка. Де моя вспишка? Нема вспишка, сховалася. Робоча обстановка. Куча всього, непонятно чого. Все стоїть, світла нема, 4 на 2, як в людей. Коротше, отак. Вже пора запускати буржуйку, бо це діло не буде. Отам оці щілина під брамою. Оце і отам теж щілина світиться. Оце отам трапками закладається, брама піджимається і все. І на зиму. В мінус 10 на дворі, 10 градусів ми напалити можемо. От погода, от погода. Пес мокне, пішов доїсти, що там їм дали вечеряти. Про сухарів. У мене лишилося два виїзди на кукурузу. Ну, тобто два хазії, ну це один виїзд, ну не знаю, як воно має бути.
Все дуже цікаво. Дощ іде, там показувало на 1 грудня мороз, сьогодні 29 вже. Вже його щось не дуже показує, показує дощ, потім сніг, потім мінус 10, чуть не зразу, не знаю. Що люди не змолотили, оці мої клієнти, лічно мої. Вони одні чекали ціни, щоб піднялася, а другі, ну я так розумію їх, що вони хочуть трошки більше заробити. А другі хотіли ще посушити. Просушити не знаю, чи щось змінилося, да? Погода супер. Дощ іде, телефон заляпало. Не знаю, чи з цього щось вийде. Я їх називаю сухарі, бо це сушення, воно толку ноль. Ми своє зібрали. Ціна з тих часів абсолютно не виросла. Ну да, вже місяць пройшов. Да, перше. Да, вже місяць пройшов, першого числа буде місяць, як ми свої змолотили. Ціна не змінилася абсолютно. Ми вже своє зорали, слава Богу, воно зоране, після того не давало. Ну, колеги щось там орали. Я сам лічно бачив тут в одних є йото, такі як наш, чотирма корпусами куновським оборотним плугом оре. Вчора ми їхали, то він доорував трикутничок, в нього там лишився багато, він вже зорав, він давно почав. Є в нього там було що робити, це в нього кукурудзяна площа остання. Тому він доорував вже вчора. Ну, вроді би, навіть він нормально сунувся, не дуже там він такий в болоті був. Ну, але це таке наше зоране. Вже якщо дасть приморозок, може вже будемо дискувати кукурудзи, де сліди від машин, де колії були, і де трактор, де комбайном я розвертався. Ну, це вже знову ж по погоді. Як погода себе дасть, себе покаже. Тому, чи щось вони виграють, чи не виграють, в Україні зараз дуже багато кукурудзи лишилося. Ну, блін, не знаю, як воно має бути. <clears throat> Такою погоду я ще не молотив. Один хазяїн — це атошник. Ну, не атошник, а ТРО. Він зараз на службі. Якби я не буду його лишати, казати, що вибачай, я не роблю. Тут вже справа совісті. Тому вже якби і другі вчепилися. Побачимо, як воно має бути, не знаю. Я би вже розбирав, дефектовку робив, мені треба гідростатику на профілактику вести. Бо є якісь посторонні шуми в гідромоторі. То не знаю. О, це таке наше освітлення до 12 часу має бути. Оцей мотоблок ніяк не можу скласти, він такий проблемний попався. Тому отак. Станок стоїть. Хто його запустить, 7,5 кВт мотор. Світла нема, генератор не витягне, купив собі Пістолет продувочний. 80 сантиметрів. Комбайна, коли прибирати, дуже згодиться, але такою погодою ти прибирати не будеш. Я й не мав часу. Ми зібрали кукурузу, останню площу і зразу пішли в свою оранку, і вже трактор заїхав дощом на подвір'я. Тому не було коли. Тому такі справи. Сухарі не знаю. Я рахую, що це глупо. Ну, зберемо зараз, припустимо, зберемо. Якось з морозом, правдами, неправдами доїде машина до поля, загрузиться, поїде. Я доїду, в мене горбів там немає. Є одна площа, я знаю, що вона не зібрана, але там посеред площі в тому році я буксував. Там є горб, і я буксував. То якби болотом я буду закопуватись, морозом мені буде слизько. Тому на що розчитували такі, не знаю. Тягати комбайна, турляти трактором, я на це не підписувався, я просто не поїду туди. Воно настільки сьогодні буде дорого, що, коротше, я не участвую. Да, це егоїстично, але я комбайн не заробив на нього, мені гроші ніхто не дав. Все зароблено мозолями, і потім робити то все, латати. А сьогодні ціни такі, що це латати буде все, що заробив, все віддам і так. Тому не цікаво. Ті, вони зберуть, да, ми зберемо, все, вони вивезуть, щось там зароблять, хай їм Бог допомагає, я не маю нічого проти. Як його виорати? Зараз ще проблема в чому? Якщо йдеш мерзлим, мені доведеться жатку підняти вище, бо оці купи з ґрунтом, що ми ще наскладали, вони замерзнуть, бо вони мокрі будуть. Я жаткою дві купи взяв і я поїхав додому. Я цього робити не буду. Приподнімлю стерню. Да, жатка свою роботу зробить, але штурпак буде вищий. Воно мокре. Як воно має оратися, як воно має оброблятися? Ми зараз затолочимо. Благо, що в мене воно близько до дороги. Всі куски коло дороги. І то в одному місці коло дороги ґрунтової. І якщо машина туди не зайде, на асфальт возити я теж не буду, бо там просто нема куди вивозити. І вивозити, як казав мені один шофер, це лише ви не вивозите, всі останні вивозять. Я не буду вивозити, мені це буде дуже дорого стоїть. Я її свою би зробив так, щоб не вивозити. Перегрузчик треба, перегрузчика нема де взяти. Так що, в общем, отака кукуруза тяжка, зима почалася, негода почалася дуже рано. Сніжок іде, мокрий, +1 на дворі. А сухарі сушать. Комбайнерський юмор. Їдемо молотити кукурузу. Їдемо. Їдемо. Комбайн не прибраний, мокрий. Коротше, ужас. Досить по січкарні тече.
Да. А, миє, миє всередині січкарні. Получається, затікає аж десь там глибше, між вже за тою бляхою. Ну, коротше, все хорошо. А, теж в мене ж лопнув диск. Той, що я брав, мені робили 3 роки назад, але я на ньому лише в цьому сезоні почав їздити. Він лопнув по кругу. Отут. І це ж не розбираю, так сказати, на чорний день піде. Вдруг. Вже би розбирав, відправляв би на Дніпро, щоб робили. Бо я ж розумію, що з таким світлом ще непонятно, коли це буде. А теж нам треба ще почистити трошки зерна. Бо треба, щоб собі було на муку. Очисна машина 220, питань нема. 380. Циклон має 380. Шнеки. Да, подати зерно можна. Забрати зерно в беги треба шнеком. Шнек теж 380. І да, у нас генератор є, але він на 220. І за 2 години ми не вправимося. Це не та, там продуктивність її 5, ну 3 тони в час ми робимо. А нюанси став, не став, ковшом треба брати, їхати зерно, коротше. А ще соняшник треба почистити. На олій собі, що було. Готуємося до всього. Тому, коротше, одні радості. Ну да, два мішки пустих бутилок комбайнери випивають. То і за ту воду нап'єшся за літо, вже потім пити не хочеться. Тоже сиро тут коло нього, розкидачі полови зняті. В общем, отак. Нічого не влазиться, все завал. Ріпакові ножі, оце в мене є їх два штуки, я їх ще не чіпляв. Я ще ними не робив. Я їх провірив, вони робочі, все, я розкладався. У нас ріпака трошки насіяли, може бути, що навіть доведеться, якщо не вимерзне, вчепити ножі. Коротше, в китайці є проблема, треба відремонтувати, нема запчастей. Дефіцит. Ну, басак, понятно, басакові все одно, він красавчик. А до китайця туго. З Китаю доставка теж до китайців запчасті на закупці в Китаї на 40% піднялися. Що воно має бути? Доставка теж ж виросла. Що воно має бути тут? Незрозуміло. Отак, все плотненько, тугенько, вон да. Все стоїть, все жде. В тракторах ще й не прибрано. Погоди не було, а то можливості не було. Коротше, отака ситуація. Сухарі сушать. Сушать і все. В общем, всім пока. Все буде Україна.